У Хмельницькому відбулась позачергова сесія міської ради. Депутати розглянули тридцять два питання порядку денного, ключовим серед яких став перерозподіл коштів бюджету громади. Пріоритети при цьому залишаються незмінні – підтримка сил оборони та соціальний захист жителів міста. Цього разу на адресну допомогу військовослужбовцям, їхнім родинам, реабілітацію та інші виплати передбачили двадцять шість мільйонів гривень. Окремо депутати ухвалили рішення щодо підтримки сорока двох родин полонених та безвісти зниклих військових. На це спрямували майже два мільйони чотириста тисяч гривень. Крім того, додаткове фінансування спрямують на придбання обладнання та пряму підтримку Збройних сил.
Понад сімдесят сім мільйонів гривень ми передали на, скажімо так, питання, пов'язані з оборонкою. В цьому році, до слова, загальна сума, яку ми віддали на питання, пов'язані з обороною, це сімсот сімдесят чотири мільйони гривень.
На сесії ухвалили й рішення щодо дотацій для комунальних підприємств. Уряд, зазначають у міській раді, не компенсує різницю в тарифах. Через це лише комунальне підприємство «Теплокомуненерго» недоотримало близько дев'ятсот мільйонів гривень. То щоб такі організації могли стабільно працювати, місто вимушене підтримувати їх коштами з бюджету громади.
Тому ми змушені щосесії, коли розглядаємо бюджет, дотувати і ка пе «Водоканал», і ка пе «Хмельницьктеплокомуненерго» коштом платників податків. Сьогодні це сорок п'ять мільйонів гривень. І такі суми насправді майже щосесії, для того, аби ці підприємства могли бути на плаву і надавати послуги для мешканців нашого міста.
Додатково депутати внесли зміни до низки програм, що стосуються підтримки сил оборони та інших підрозділів. Крім цього, під час засідання розпочали процес обговорення бюджету Хмельницької громади на наступний рік.
Дали старт бюджетному процесу на дві тисячі двадцять шостий рік. Бюджетний процес відбувається, працюємо з розпорядниками коштів. Далі будемо залучати безпосередньо депутатів, громадськість, будуть публічні слухання проекту бюджету. Орієнтовно це буде відбуватися десь в першій декаді грудня поточного року.